Ну і зміни для українців. У Генеральному штабі вирішили запровадити нові правила перетину кордону для військовозобов'язаних громадян. Не проти обмежити пересування всередині країни. За задумом, кожен військовозобов'язаний, перш ніж мандрувати, має відвідати військового комісара і отримати в нього спеціальну довідку з дозволом покинути домівку. Для чого це потрібно і що світить порушникам цього правила, далі у сюжеті.
Дорога до Європи веде через військкомат. Нові правила перетину кордону вирішили започаткувати в Генеральному штабі. Також військові не проти поширити нововведення і на в'їзд та виїзд між областями всередині самої країни. За задумом, кожен військовозобов'язаний, який хоче податися в мандри, службові чи приватні, мав би прийти спочатку до військового комісара і отримати в нього спеціальну довідку, яка й надає зелене світло поїздкам.
Є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він в редакції ще дев'яносто третього року. Так от, пункт шостий статті двадцять другої цього закону, там прописано, що під час оголошення мобілізації усі військовозобов'язані мають з'явитися у військового комісаріату за викликом, а якщо їх не викликають, то вони мають в цьому військовому комісаріаті отримати ту саму довідку.
Видаватися такі довідки мають безкоштовно, безпроблемно та ще за короткий термін, запевняє Владислав Селезньов. І нагадує, ще тридцятого січня президент України Петро Порошенко підписав указ про додаткові заходи щодо забезпечення проведення цьогорічної часткової мобілізації. У цьому документі йдеться про поїздки як закордонні, так і країною військовозобов'язаних чоловіків і жінок. Утім, не пройшло й тижня від нововведення, як навколо нього щинився галас. Все б нічого, але право на вільне пересування закріплене в Конституції. Відтак, його обмеження неконституційне. Міністр оборони, відповідаючи на запитання журналістів, чому вирішили запровадити такий режим, заявив, деякі чоловіки хочуть пересидіти мобілізацію за кордоном.
Відсоток ем, ті, які бажають йти на фронт, на сьогодні від того, що необхідно, складає двадцять відсотків. Тому, якщо ви думаєте, що ті люди, які зараз знаходяться на фронті за рік, вони будуть нести службу ще два роки, то я, напевно, думаю, що це помилка.
Уточніть, будь ласка, деталі, навіщо це?
Ну, я вам сказав, навіщо. Навіщо? Тому що двадцять відсотків добровольців, а вісімдесят відсотків хто буде служити?
Не батіг, а пряник потрібно застосовувати, щоб люди йшли захищати країну, вважають військові експерти. Забезпечення соціальної рівноваги в нинішній ситуації – головне завдання.
Щоб всі були в рівних умовах і щоб не було таке, що хтось виїхав, наприклад, за пропозицією того ж самого Путіна за кордон. До речі, зверніть увагу, сам Путін підключається до проведення інформаційно-психологічних операцій в найбільш ключові моменти життя, будемо так казати. Да?
Далі більше, офіційна Москва не пропустить нагоди продемонструвати світові, що Україна утискає права своїх громадян, застерігають юристи. Тож не виключно, кажуть вони, що Кремль може навіть допомагати тим, хто не погоджуватиметься із нововведеннями. Аби такого не трапилося, варто б спочатку відпрацювати механізм, а вже опісля його запроваджувати. А нині більше запитань, ніж відповідей, навіть у самих юристів. Одне з них – хто має оформляти таку довідку, якщо людина їздить у службові відрядження за кордон, працівник чи фірма. Немає відповіді і на запитання, на який термін видається довідка.
Росія, безумовно, вона буде використовувати при найменшій нагоді механізми будь-яких скарг для того, щоб на міжнародному рівні показувати, що Україна там недемократична, неправова держава.
Підстави для цього є, адже якщо система дозволів буде запроваджена, порушується тридцять третя стаття Конституції України, яка прямо гарантує усім громадянам право на свободу пересування. Зачіпається також право на отримання освіти та інші.
Певне питання передбачене, певне право гарантується Конституцією України, то прийняття якогось закону або іншого правового, нормативно-правового акту, воно не може відмінити норму Конституції, так як Конституція у нас закон, який має вищу юридичну силу. І без, без внесення змін до Конституції, от, це буде незаконно.
Інша справа – введення військового стану. Ось тоді зміни до Конституції вносити не треба, вважають юристи. Проте тут зворотня сторона медалі. В країні виникне проблема із зовнішньою допомогою.
У нас має бути або визначений чітко військовий стан, про що, знову ж таки, всі неодноразово вже казали, або надзвичайний стан. Назвати щось середнє, що звучить десь схоже, але юридично не те, якраз підпадає під поняття невизначен-, правова невизначеність.
Іншими словами, державу закликають називати речі своїми іменами. Де-факто нею все частіше вводяться елементи, які властиві при воєнному стані, каже Дмитро Тимчук.
Тому, справді, можливо, принаймні на певній території було б ввести воєнний стан, і всі питання тоді вирішилися, бо є відповідний закон, де всі ці речі прописуються. А ми постійно біжимо за паровозом, який вже далеко попереду. Тобто <clears throat> постійно заднім числом приймаються рішення, які якраз в умовах мирного стану вводять якісь елементи воєнного стану.
І хоч поки у високих кабінетах не дійшли до спільного знаменника, треба довідка вже сьогодні для поїздок чи ні, адже одні рекомендують бігти брати, інші запевняють, можна почекати. Прес-секретар Держприкордонслужби Олег Слободян каже, жодних розпоряджень поки їхнє відомство не отримувало. Тож на кордоні пропуск здійснюється як і раніше, і ніяких нових довідок не вимагають.
На даний момент ніяких змін в законодавство щодо е, порядку виїзду громадян України за кордон, в тому чоловіків, е, і наявність в них довідок з військкомату, вони не вносились.
Отже, поки достатньо мати закордонний паспорт. Наталка Фольовчук, Євген Кияшко, Роман Климчук, ТVi.